Коли наші військові приходять у відпустку, родичі, рідня хоче максимально смачно їх нагодувати. Зазвичай це шашлик, це алкогольні напої і це дуже жирна, така насичена їжа, що теж може закінчитися в стаціонарі гострим нападом холециститу, панкреатиту. Не треба ризикувати і доводити до цього. Якщо ви дійсно хочете корисно і смачно нагодувати ваших близьких, потурбуйтесь про те, щоб разом з шашликами смажити на грилі іще й багато овочів, самих різноманітних. Це і морква, і капуста, і паприка, і кабачки, і баклажани. Для того, щоб кількість оцього жиру, який він з'їсть, вона буде не так ем, шкідливо сприйматися організмом, коли там буде клітковина, тому що клітковина – це як подушка безпеки. Друге – алкоголь. Ні в якому разі, наче серце, поки ви не нагодували вашу близьку людину, не давайте ні в якому разі алкоголь. Алкоголь можна в невеличких дозах, вже коли людина почала їсти, особливо коли вона почала їсти клітковину, тобто салат з оливковою олією, з чимось таким корисним. А тільки після цього, або навіть краще після їжі, можна невелику дозу алкоголю випити. І найголовніша порада – це створити таку атмосферу для військового, щоб він зміг максимально відключитися, просто забути все те, що він щоденно бачить на передовій, щоб його нервова система максимально відпочила. Тому подумайте в першу чергу не про їжу, а про цю атмосферу, як створити її такою, щоб в ній було безпечно, комфортно і максимально приємно.